У Катарі стартував чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять два. І це, звісно, велика подія, яка могла і не відбутися. Але в даному разі перемогли величезні гроші. І чемпіонат світу вперше в своїй історії от проводиться на межі осені і зими. Давайте побачимо відео з відкриття, а потім поговоримо, чому для нас важливий, в принципі, цей чемпіонат і що нам потрібно знати про сучасний Катар. Отже, Катар, чемпіонат світу з футболу, який увійшов вже в історію як один з, не, от, не просто як один з найдорожчих, як офігеть, який дорогий оцей от мундіаль світовий футбольний. Він коштував Катарові, щоб ви розуміли, десь я знайшов триста мільярдів доларів. триста мі... Ну, триста мільярдів доларів. Я просто от статистику просто подивився, скільки, в принципі, чемпіонати коштували. дев'яносто четвертий рік у Сполучених Штатах коштував, коштував півмільярда доларів, в дев'яносто восьмому у Франції коштував два і три мільярди. Ну, тут воно росте. У Японії, Южній, Північ, Південній Кореї сім мільярдів у дві тисячі другому році, шостий рік, Німеччина чотири і три, десятий пар три і шість, чотирнадцятий Бразилія п'ятнадцять, а, і в вісімнадцятому році коштував чемпіонат одинадцять і шість мільярдів, а цей коштує триста. Але треба розуміти, що із цих трьохсот мільярдів тільки від шести до десяти мільярдів доларів були витрачені на будівництво стадіонів. В основному, коли проводять чемпіонати, проводять до ладу стадіони. Якщо з ними все нормально, то, в принципі, не потрібно витрачатися. Так от, у Катарі побудували стадіони, від шести до десяти мільярдів доларів на все це витратили, а далі гроші, чому так багато, в принципі? Тому що далі гроші пішли на будівництво реально цілого міста. Це місто називається Лусаїль. От. І саме там відбулося оце відкриття в цьому Лусаїлі. Ну, тобто це фактично місто. Місто от побудоване просто з нуля. От там в Катарі, серед тієї пустелі. Тому триста мільярдів. Ну, таке. Ну, але це, це не все, що потрібно знати про цей чемпіонат. Цей чемпіонат Критикують дуже сильно у Сполучених Штатах, а також у країнах Західної Європи, в багатьох країнах Західної Європи. Я вам хочу сказати, зараз ми торкнемося, чому критикують, але я вам хочу сказати, що навіть багато країн світу відмовилися від офіційних трансляцій матчів на цьому чемпіонаті. Тобто були навіть такі випадки, що збірна їде, але транслюватися її участь там не буде, тому що це політичний, дипломатичний бойкот. Чому цей бойкот відбувається? Тому що Катар країна, яка не дотримується, на думку демократичних країн, прав людини. Вони переслідують ел ге бе те, так? Вони переслідують людей за одностатеві шлюби. Це, це, знаєте, це тільки от, ну, от там у нас є, де, знаєте, скрепи. Там це можуть зрозуміти. До речі, ці скрепи, вони ж не поїхали в Катар, тому що їх тупо дискваліфікували через війну проти України. Ось. Так от, оця проблема з ел ге бе те – це е, дуже серйозна річ. Директор ФІФА е, за день до старту чемпіонату е, якби все це озвучував, і це було, ну, дуже некрасива історія. По-третє, у дві тисячі десятому році у Катарі загинули шість з половиною тисяч робітників. І оці робітники, які загинули, вони були якраз задіяні в будівництві цього міста, як ти як казав, він називається, Луасіль? Луаміль? Щас. Розумієте, і е, це, ну, виглядає як якась, якесь рабство, де от люди просто гинули, будуючи ці стадіони і цю е, інфраструктуру. Це, це ще одне таке примітне, що, в принципі, ну, знаєте, таку печатку неприємну накладає на цей чемпіонат. А, так, ну і остання така е, вишенька на торті – це е, новина, яка прийшла буквально за два дні до відкриття чемпіонату. Це минулої п'ятниці чи було так, що е, на стадіонах заборонили продавати пиво. Ну, <clears throat> тут в чому прикол? В тому, що коли на стадіонах продають пиво, це коштує багато мільйонів доларів. Зокрема, для однієї з компаній, я не буду називати, це коштувало контракт. Контракт був підпис... Контракт просто підписується не з, з країною, яка приймає, а підписується з ФІФА. І от ФІФА продала права на продаж пива на стадіонах під час чемпіонату світу на сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це лише одній компанії. І просто за два дні сказали: все, спасибо.
Значить, продаватися по вас не буде. І це, ну, шалена така іміджова втрата для самого керівництва ФІФА. Але ви знаєте, вони на цьому чемпіонаті все одно е, дуже сильно е, нажилися. І далі я розкажу, яким чином. Ну, яким чином? Можете самі зрозуміти, триста мільярдів. Думаєте, там ніхто не відмив? Я нічого <laughs> не хочу сказати, але ФІФА це абсолютно може зробити. До речі, зараз тривають розслідування. І в Сполучених Штатах, зокрема, тривають розслідування. Міністерство юстиції Сполучених Штатів заявило, є офіційна заява, що Катар начебто замішаний у підкупі делегатів ФІФА для отримання голосів на проведення цього чемпіонату у Катарі саме у дві тисячі двадцять другому році. Тобто, ну, це, це, ну, це, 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 це серйозно. Так, ні, ну, пам'ятаєте, про Блаттера був скандал колись корупційним, потім Блаттера змінив Платіні. От. А зараз ФІФА керує Джанні Інфантіно, який, в принципі, ну, вже не вперше він потрапляє в об'єктиви камер, там, ручкаючись і обнімаючись з якимись авторитарними лідерами світу, зі всякими шейхами і так далі і тому подібне. Ви тільки згадайте чемпіонат світу, який відбувався у Росії. Це на фоні конфлікту на Донбасі, світ весь проти, ми воюємо, а там, значить, Путін плескає в долоні і на Лужниках оце все відбувається, Інфантіно туди їде. Взагалі історія е, оцієї підтримки, розуміння чи нерозуміння війни, е, відкритої агресії Росії проти України, вона якось абсолютно непомітна, ця тема у коридорах ФІФА. І для самого е, Джанні Інфантіно, відповідно, теж вона непомітна. Ось дивіться, е, яку заяву зробила ця людина. Покажіть, будь ласка. Зараз фотографія буде з Путіним. Ось, і там цитата Джанні Інфантіно. Пропоную усім подумати над припиненням вогню між Україною та Росією на один місяць під час чемпіонату світу. <laughs> Ну, як можна на це реагувати? Що значить, е, пропоную подумати припинення вогню? Хто тут, розумієте, людина абсолютно або не хоче зрозуміти, або не розуміє, або їй це не, це не потрібно, або вона дуже дружить із Путіним. Яке припинення вогню? Росія є агресором в цьому конфлікті, яка напала на Україну, яка пускає сюди по сотні ракет. Україна не стріляє по російській території. Ще раз кажу, українські солдати і танки не їздять по Ростовській, Курській, там Білгородській е, областях. Це робить Росія. Тому цей кончений лисий придурок Інфантіно, який каже, давайте припинимо стріляти в один одного, хоча б на е, чемпіонат цей в Катарі, він має, він, він абсолютно неправий. І, до речі, наша футбольна спільнота на це відреагувала. Я спеціально ось для вас зараз продемонструю це пост Олександра Денісова.
Про те, що він пропонує, яку він пропонує відповідь якраз Джанні Інфантіно. От у відповідь на ці слова, пише Олександр Денісов, я би показав фото розтрощеного російськими ракетами стадіону і запитав у Джанні Інфантіно, яким принципом ФІФА це відповідає. Повазі та гідності, соціальній відповідальності чи, може, чесній грі? І ви бачите, що це фотографії реальних стадіонів, які були зруйновані в українських містах. Пропозиція далі, пропозиція, пише Денісов, пропозиція припинити вогонь на, чемп... на час чемпіонату світу – це як попросити маніяка, який ріже людину, зупинитися на невеличкий перекур. <laughs> От так от, да. Заяви лідерів таких великих спортивних організацій, як ФІФА та Міжнародний олімпійський комітет, викликають лише огиду. Ваш цинізм не має меж. Ваші кишені в крові від російських грошей. Ваші заяви негідні звучати у спортивній спільноті. В такі моменти легко впасти у відчай, та ми не з таких. Робимо своє, все буде Україна. Ось такий пост, і який отримав дуже багато лайків. І тут, ну, в принципі, важко не погодитися з тим, що Інфантіно абсолютно не правий, що він робить заяви, які, які тільки ображають гідність, в першу чергу, українців і тих країн, які підтримують. Але ж не все так однозначно. Я ж вам кажу, що багато країн все це бойкотують. І, до речі, сам Катар на це ображається. Я знайшов витримку з одного цікавого інтерв'ю. Це інтерв'ю дав західним, до речі, ЗМІ, західним ЗМІ один з шейхів. Значить, це було інтерв'ю для Frankfurter Allgemeine Zeitung, шейх Мухаммед бін Абдулрахман Аль-Тані. Ну, я думаю, що це нам нічого не говорить, але якщо він шейх, то окей. От він пише: нас дратують подвійні стандарти. Подвійні стандарти. За усі дванадцять років після рішення обрати Катар місцем проведення чемпіонату світу з футболу проти нашої країни ведеться систематична кампанія, з якою е, не зіштовхувалась ні одна інша країна. Іронічно те, що подібний тон звучить в країнах Європи, каже цей шейх, які називають себе ліберальними демократами. Це виглядає дуже високомірно і навіть по-расистськи. <laughs> Це, і це говорить людина, яка представляє країну, в якій саджають за ґрати за е, там, е, прояв е, одностатевих цих почуттів. Я не знаю. Ну що це таке? Ну якщо два мужика чи дві е, дівчини на стадіоні обіймуться, щоб ви розуміли, це в'язниця зараз на цьому чемпіонаті. Офіційно це робити заборонено. Тобто ви не можете радіти. А якщо ви не геї, якщо ви просто обнялися і стрибаєте.
Знаєте, ну як це визначити? Я не знаю, як це визначити. Це, от це вони таке ем, говорять. Але є ще один е, наїзд, що типу Катар – це один із найбільших в світі виробників природного газу. Ну, це, це зрозуміло, це якраз країна на цьому і будує свій бюджет, і вважається багатою. І оцей газ, він забезпечує майже чверть від загального обсягу імпорту цього газу до Європи, а Європа починає оце от вводити санкції, мутити воду і так далі. Ай-яй-яй, і оце так от шейхи ображаються. Так а для чого ж вони побудували це місто і вклали в цей чемпіонат триста мільярдів? Це рекламна кампанія ем, по їхньому майбутньому просуванню в лідери цього регіону. Це от таке вам офіційне пояснення. Тепер ще трошки про Інфантіно. Є ще один цікавий епізод. Хто з вас не розуміється на футболі, я вам зараз все поясню. А, до речі, перед тим, як я вам все поясню, перший матч же ж відбувся, грав Катар з Еквадором. І от, знаєте, все як по кармі. <laughs> Катар програв два нуль. <laughs> От, от і все. Ну, тобто вони, ну, таким чином їм всесвіт якби мститься за оце все. А тепер з приводу невеличкого скандалу. Ну, це, в принципі, не скандал, тут просто треба роз'яснити. Є ось така фотографія, це запостили на одному з телеграм-каналів. Нагадали просто історію передачі пов'язки капітанської нашим відомим футболістом Андрієм Шевченком зірці польського футболу Роберту Левандовські. Так, ну це топ-зірка зараз польського футболу. І от Роберт Левандовський отримав цю пов'язку, і це, це відбулося там ще кілька місяців тому. І передбачалося, що ця пов'язка з'явиться під час матчів поляків на цьому чемпіонаті на рукаві, на руці якраз капітана збірної Польщі Роберта Левандовські. Але тепер з'ясувалося, що Роберт Левандовський під тиском, можливо, ФІФА, я не можу, я можу тільки передбачати, зробив ось таку заяву, що... Поверніть, будь ласка, ще раз. Зверніть, от, зробив таку заяву, що він, виявляється, пов'язку, яку мені передав Андрій Шевченко, отримав, і він взяв її з собою до Катару, але не йшлося та не йдеться про те, що я вийду з нею на поле. Я не думаю, що Роберт Левандовський настільки мудак. Я думаю, що це а, вимушена заява.
Вимушена заява під тиском ФІФА, тому що, тому що Інфантіно не хоче змішувати свою дружбу з Путіним і показувати в трансляціях на Росію. Росіяни багато бабосиків заплатили. Показувати на, на Росію жовто-сині прапори на майках чи рукавах збірної Польщі. От і все. Це просто, про, про, я думаю, що це отак. Що це просто звичайне блокування. І е, в Україні, Україна, до речі, не війшла до тих, до списку тих країн, які не транслюватимуть, тобто е, транслюється е, чемпіонат світу, ви можете його, його дивитися. Я, наприклад, я дуже великий шанувальник футболу, футбольних збірних, тої, тої самої Польщі. Так, Україна не потрапила на цей чемпіонат, не змогла пробитися. От. І це одна з причин, чому мені не хочеться його дивитися, а ще мені не хочеться його дивитися через оцей весь фон скандальності. Тому я пропоную всім <laughs> дивитися і слухати подкаст "Решти не треба", а футбол почекає. Але суспільне, суспільне телебачення, а також Мегого, вони будуть транслювати, покажуть усі матчі там на пару. Доступ Мегого надаватиме, а Суспільне є мовником. Так, і, ну, добре, це відбувається, і е, на Суспільному їм велика дяка, я не знаю, скільки вони на це витратили. Я, вчора з'явився дивний пост в соціальних мережах. Ігор Мірошниченко запостив фотографію з, значить, картинкою такою, що FIFA World Cup двадцять двадцять два, і це типу український ведучий, який сором, який колгосп. І, знаєте, я б і не звертав на це увагу, на цю абсолютну образу для цих професійних коментаторів, які зображені на цій фотографії, аби я їх особисто не знав. Ось. І я хочу сказати шановним от дописувачам в соціальних мережах, що звертати увагу на, на те, як хто виглядає, звертати увагу, як це виглядає, наприклад, в інших країнах, які живуть в абсолютному мирі, це зараз взагалі не на часі і неправильно. Наша армія воює, наше телебачення не витрачає зараз коштів на демонстрації. Розумієте, час, час каналів футбол <laughs> медіагрупи Україна, він пройшов, скажімо так. І тому велика дяка Суспільному, що вони взагалі це роблять. А там в светрі сидить Роберто Моралес, чи, чи він в краватці в костюмі, це, по-моєму, вже річ абсолютно другорядна. І не треба тут вистьобуватися і хайпувати абсолютно на порожньому місці. От і все.